Притча «Коробка печива». Придбавши коробку печива в одному кафе, жінка вирішила почитати журнал і дістала його з торбинки. Вона взяла одне печиво і побачила, що якийсь чоловік також пригостився з цієї коробки. Жінка спалахнула гнівом. Знову взяла печиво, зиркнула на чоловіка і побачила, що він усміхається. За хвилину він взяв ще одне печиво. Вона знову спалахнула гнівом, і коли в коробці залишилось лише одне печиво, чоловік розламав його надвоє і пригостив її. Вона насупилась і поклала його собі до рота. Чоловік усміхнувся, встав і пішов. Жінка роздратовано відкрила свою торбинку, щоб покласти туди журнал. Коробка її печива лежала непочата. Весь час вона, не усвідомлюючи того, пригощалася з коробки того чоловіка. Їй стало дуже соромно. Хіба це не нагадує наші відносини з Богом?